Словом, повний масла. Промиваємо тут гарненько і будемо спостерігати, чи буде і надалі забруднюватись. Тут дуже брудно. При заміні турбін буду знімати тут патрубок якийсь, чи не пропускає турбіна, так як турбіна вже куплена. Нюанс турбінки. Ось тут таке кріплення, а ось тут ось так кріплення йде. Потрібно або тут сверлити дирочку, або тут обітнути, перекрутити, щоб це ось тут стояло і так закрутити. І, звичайно, тут також доварити і заварити. Словом, завів автомобіль після заміни турбіни перший раз. Так, було багато диму з вихлопної труби, але зараз все налагодилося, все стало на свої місця. Автомобіль працює, Т Н В Д не вийшло з строю, тільки турбіна. Після розносу двигуна двигун пішов в розніс. Масло, словом, загнало у камеру згорання турбіна. Зараз турбіну замінено та все працює. Дякую всім, хто допомагав. Ставте палець догори. І словом, мій висновок, що е, газу багато дизелю не потрібно давати. Зараз буду не більше трьох тисяч оборотів давати, так як